Тобто тут живе слендер, який приходить раз в 100 років? Так, правильно. Офігеть. Не думала, що ми попадемо в історію зі Слендерменом. Розумію, але я надіюсь, що ви можете з цим щось зробити. Думаю, ми можемо спробувати. Думаю, у нас це вийде. <laughs> Надіюсь. Так, ви коли почнете розслідування? Та, думаю, вже зараз підемо. Добре, якщо я буду потрібен, то ви знаєте, де мене шукати. Ага, так, добре. Так, ну, що думаєш, Ір? Це просто щось. Ми маємо знайти справжнього Слендермена. Ну, да. І дітей теж. Заодно. Да. А ще з'ясувати, що не так з місцевою поліцією. Так, так, головне не забути про це. Щось скільки ми тут йшли, то навіть поліцейського відділку не знайшли. Думаю, ось і причина, її тут просто немає. Але поліція не може ігнорувати заяву про те, що в цьому селі діти пропадають. Та це... Да. Що ж це таке? Теж вияснимо. Да, потрібно буде з цим розібратися. Так, що будемо робити з цим? Зараз вияснимо. Все вияснимо, Ір, все вияснимо. Ось і він, ліс. Так, а це що таке? Ладно, це вже не моє діло. <clears throat> Як же тут? Тут, здається, і гарно, але якщо б ще люди не зникали, то взагалі б класно було. Ага. Я не кажи. Ось яке пшоно росте. Тут не тільки все село і все місто можна, по-моєму, прокормити. Думаєш? Ну, не думаю, але є таке якесь відчуття. Так. Ну так, що думаєш? Та, поки що нічого не думаю. Спочатку потрібно розібратися, звідки взагалі цей слендер прийшов. Так, з цим в першу чергу потрібно розібратись. Так, ну, ось і ліс. Ну так що, в яку сторону підемо спочатку?
Ех, та підемо, звісно, але я думаю, що для швидкості нам з тобою краще розділитись. Ти впевнена, тут Слендер все-таки ходить? Ми просто швидко перейдемося по лісу, і якщо розділимось, то це буде швидше. І більшу територію ще оглянемо. Чорт, в твоїх словах є логіка. Ага, так що пропоную через годину на цьому місці. Ех, ну добре. Тільки, будь ласка, будь обережною. <laughs> Те, добре. Ти, головне, теж будь обережною. <laughs> Ех, і головне, не заблукай, а то буду тебе шукати. Хто б говорив? А що я? Я ще ні разу в лісі не губилася. Угу. Пам'ятаю таке. Так, не надо. Так, добре, вирішили вже те, що через годину на цьому місці. Так, добре, ти туди? Я туди. Окей, no problem. Фух, ну що, погнали. Фух. Так. Потрібно відійти подалі. Потрібно відійти кудись більш дальше, щоб мене ніхто не побачив. Потрібно ще буде почитати про цього Слендера. Надіюсь, хоч щось і в цій книзі. Ох, як я на це надіюсь, що все це буде, ну, що хоч щось буде. А то буде провал. Що цей слендермен? А, чорт, стрьом якийсь. Ех, так, добре, я далеко відійшла, так. Що мені на це скаже моя книжка? О, щось є. Так. Ех, Слендермен. Високий чоловік з непропорційними кінцівками. Живе в лісі біля села Лісовинка. Слендермен раніше був людиною, але внаслідок страшної аварії він залишився без більшої частини лиця. І місцеві тодішні люди почали його боятись, із-за чого Слендермен почав ховатися і жити в лісі, осторонь від людей.
В один момент з ним почали проявляти, на ньому почали проявлятися дивні метаморфози. Його шкіра побіліла, а кінцівки почали ненормально витягуватись вздовж тіла. Тоді, по одній з легенд, які я знайшов, до Слендермена прийшов один демон, який подарував йому вічне життя і магію, а взамін забрав душу і людяність. І в той момент Слендермен став монстром. А по іншій легенді, як тільки з Слендерменом почали всі ці метаморфози відбуватися, то тоді одразу він став монстром і мав магію і безсмертя. Але де правда, невідомо. Слендермен після отримання своїх сил почав викрадати людей, а саме дорослих, щоб втамувати голод, дітей та підлітків для ритуалу. Для його ритуалу потрібно 12 дітей, підлітків, дітей або підлітків. Невідомо, що буде, якщо Слендермен закінчить ритуал. Дітей або не вистачає для його проведення, або я сам йому мішаю його закінчити. Так я не даю закінчити Слендермену ритуал, так як це небезпечно і невідомо, для чого йому ці діти та ритуал. Але нічим хорошим це точно не закінчиться. Це я знаю точно. Нічого собі. Тобто потрібно не дати Слендеру зібрати 12 дітей. Так, а скільки вже пропало? А, чорт, я не запитала самого головне. Клас. Коли повернусь з Ірою до Дейва, потрібно буде в нього запитати. А то таке відчуття, що ця історія може погано закінчитись. Так, добре. Що ще написано в книзі? Ніколи і ні за що не можна, щоб Слендермен закінчив ритуал. Той, хто читає мої записи, не дайте йому зловити дітей. Я дізнався, що він робить, і навіщо для ритуалу діти. І зараз Слендермен за моїми дверима. Прийшов за мною, я не знаю, як його зупинити. Я знаю, як його зупинити. Потрібно провести ритуал знищення Слендермена. Для цього ритуалу потрібна свята вода.
Коло з солі для того, щоб проводить для того, хто проводить ритуал. Срібло і... Чорт, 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 чорт! Чому половина сторінки вирвана? І як нам тепер, чорт забирай, зупинити Слендермена? Чорт, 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 чорт. Ну, хоча б щось... Ну, хоча б щось є. Думаю, сіль знайдемо разом зі святою водою. А ось срібло тут вже важче. Що ж робити? Ну, як мінімум, потрібно зустрітися з Ірою. Це хороша ідея. І якраз зараз година вже майже пройшла. І ми маємо скоро зустрітись. Так, саме так і зроблю. Чорт, як же ж мені це взагалі Ірі розповісти? Надіюсь, вона мені хоч повірить. Це буде важко. Тим більше половина сторінки вирвана. Що робити? Ну, хоч якась половина інформації є, і на тому добре. Так, добре, я на місці. Почекаю ще трохи, то Іри щось не видно. Чорт. Пройшло вже більше години, навіть, я б сказала, дві приблизно, вже навіть стемніло. А Іри все ще не видно. Чорт, слендермен! Пробігти. <laughs> Він біжить за мною, офігенно. Це, надіюсь, Іра не стала його жертвою. А то це буде фіаско для нас двох. Чорт, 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 чорт. Так, стоп. Слова з книги. Там же ж було написано те, що... Якщо він знає, те, що... Знає, як його зупинити, він же ж почне мене переслідувати. Він же ж переслідував того, хто написав цю книгу.
Походу, мене чекає судьба того автора. Дім Дейва. Чого у тебе двері відкриті? Та я тут просто це чай. Так, це не важно вже. І в мене тут таке сталося. Що саме сталося? За мною гониться слендермени. Слендермен. Ось він ось що сталося. Він тут? А, прикинь, він тут. Що робити? Та я двері закрила, здається, не пройде.